Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, вийдемо, попрацюємо, якщо це взагалі можна назвати працею чи роботою, тому що цей тиждень це просто треш, а не робота. Ну, в плані того, що замовлення є, їх вистачає, але тарифи настільки жахливі, реально, ну, іншими словами це не скажеш, жахливі, що це просто треш. Я, до речі, зараз вам покажу. Вчора також зробив собі скрін. Дивіться, з Пшеполя 7,1 кілометр, 12,60. 7,1 кілометр, 12,60. І це при тому, що увімкнеш навігацію, воно ще покаже на кілометр більше. А коли приїдеш, Uber, як завжди, ще забере комісію від комісії, і того там залишиться взагалі 11 злотих. Реально, блін, вчора також субота. Ніби хочеться зробити 500 злотих, ти ніби катаєш замовлення за замовленням, замовлення за замовленням, одне за другим, одне за другим, а ти не можеш зробити цих 500 злотих. Це треш. Це дійсно, блін, я не знаю, що відбувається. Я маю надію, що це все тимчасово. Нас, може, готують до того, що у вересні почнеться нормальна робота, і тарифи піднімуться. І зараз якби цими маленькими тарифами заохочують, можливо, пасажирів, щоб вони там користалися цим taxi, я не знаю. Але, ну, виїжджаємо, працюємо, подивимось, що з цього вийде. І також вже їду, як бачите, по Болту за замовленням. Замовлення буде 23 злотих за 11 кілометрів. Приїхали ми тут в центр до опери. Отак виглядає тут центр. І одразу по Болту нам наступне замовлення. Також 23,15. За 11 кілометрів ми будемо їхати куди в аеропорт. Все одно, як не крути, Uber взагалі реально повне дніще на цьому тижні. Bolt також, але тим не менш, наприклад, вчора по Болту хоча б падали також замовлення там на 20, на 23 злотих за 5 кілометрів, за 6 кілометрів. На Uber такого і близько не було. На Uber максимально, що я бачив вчора, це злотих, мабуть, 19.
Ona jest taka wąska, to tutaj sobie dam.
Okej.
Так, друзі, ситуація така. Приїхав я в аеропорт, ну і, звичайно ж, по традиції, як мені завжди так везе, чи я не знаю. Знову ж таки, не розумію, що люди чекають, водії в аеропорті, там на п'ятачку, на заправці. Коротше, по традиції заїхав, висадив пасажира, взяв нового одразу не виїжджаючи і поїхав. Так, замовлення по Uber було, і зараз вам скажу, скільки воно в мене вийшло. А вийшло воно в мене 24 злотих, 14,5 кілометрів. Ну, а що робити, що робити? Зато не чекав. Не чекав, бистренько, раз-раз, приїхав туди, виїхав. І все чітко. Так, ну як чітко, не дивлячись на те, що який тариф. А по Bolt в нас вийшло, виходить, я вам зараз точно все покажу. Отак ось вийшло. 10,4 кілометри, 33 брутто, а нетто було 23 злотих. Ну і перше замовлення також 12,3 кілометри, 23 бруто, а також було 23 нетто. Хто б там що не казав, для мене особисто, як не крути, Bolt трошечки, хоч трошечки, але краще, ніж Uber. Як не крути. Це особисто для мене. І одразу падає нам замовлення 17:45 буде. Так. Приїхав я з пасажиром на стадіон Тарчинський. До речі, у вересні ніби буде тут грати в футбол Україна. Коротше, Україна не пам'ятає проти кого. І одразу нам прилетіло знову наступне замовлення. Нічого не чекаючи, їдемо одразу за новим замовленням. До речі, з приводу Bolt, моєї блокіровки, хочу сказати. Я, якщо чесно, розраховував на те, що мене заблокували, те, що я спустився нижче 30%, і думав, що коли мене розблокують, ну, в мене буде знову 100. Ну, якби по логіці так і мало бути. Але ні, мене розблокували. І 29% так і залишилось активності моєї. Прийшлося взагалі брати все підряд, щоб, ну, наздогнати ці 30%, але також не зрозуміло. А якби я далі не приймав і спустився ще нижче.
Коротше, якось незрозуміло. Зараз вирішив для себе те, що буду брати все, що вище 12 злотих. 12 і вище. Тому що, ну, по-іншому ніяк, тому що це основні замовлення і так є. А якщо їх відміняти, ну то ти як не крути, злетиш менше 30%. Якось так. Друзі, також, якщо ваші знайомі, батьки, друзі шукають собі роботу в Польщі, то в описі під відео буде ссылка на Viber, де перевірені агенції та роботодавці. Ну і, звичайно ж, вакансії з найвищими ставками на годину. Тому звертайтеся, дуже рекомендую. Ну, а ми їдемо далі працювати. Dzień dobry. Приїхав я з пасажиркою в Лешніцу, в замок Топачі, ніби він так називається. За 15 злотих 6 кілометрів, 6,5. Як не крути, це набагато краще, ніж Uber 12 злотих дає за 7. І то, ну як завжди, Uber ще забере, коли закриєш замовлення. Ну і коль ми вже тут поза Wroclaw знаходимось, також впало замовлення на 25 злотих від Карини. 25 злотих це буде за, щас скажу вам, ніби 14 кілометрів. І подача також 4,4. Так, подача велика, їхати також далеко. Але що робити? Яка різниця, чи я буду тут стояти, чекати, невідомо чого, буде замовлення, не буде. І плюс, навіть якщо не чекати, мені і так треба буде назад пустим вертатися хоча б до стадіону Тарчинського, це також там 5-6 кілометрів мені просто пустому їхати. Тому вирішив все-таки їхати за пасажиром.
Dzień dobry.
Добре. Завершуємо ще одну поїздку по Болту на 21,32 брутто. Нетто в нас було 15 злотих. Болт нам сьогодні, в принципі, дає непогані замовлення, що для мене дуже дивно. Тому що зазвичай Uber насипає, Болт треба чекати. А тут Болт насипає. Ось також, ну це 9,50, ми не беремо.
Менше 12 злотих я брати не буду. У мене зараз скільки там? 53% прийнятих замовлень. Нарешті, нарешті, в принципі, запас є, щоб трошечки щось перебирати. І замовлення тільки що, блін, взяв з ЖД вокзала від сторони Пілсудського. Це треш просто. Туди заїжджаєш, ну коротше, я не знаю, чому там не зроблять, наприклад, від сторони Пілсудського просто пас додатковий, де там, наприклад, буде зупинка заборонена, але типа там 2 хвилини, щоб можна було просто забрати пасажирів і поїхати далі просто, щоб туди не заїжджати. Я не розумію цього. Зато для пішоходів там просто цілий плац. Добре. І так, завершив ще одне замовлення. Bolt 10,3 км, 31,92. А вийшло, нетто показувало мені 22 злотих. І що ми маємо? На годиннику у нас 16:25. А перше замовлення я зробив у 12. Це що у нас? 4,5 години. Так, це в нас 205. Ну і остання поїздка 21 злотий ще не засчитано. Це там 226. І знаєте, що я просто в шоці тільки що замітив? За тиждень 1335. А що це? Комісія 600 злотих? Так це ж майже половина. Це 50% майже. Що за бред вообще? Блін, треба буде реально порахувати, скільки вообще Bolt забирає. На Uber я не пам'ятаю, була у нас поїздка. А, і одна поїздка по Uber у нас була. От така робота, друзі. Зараз. Ах, як я люблю цю Масліцьку. Коли ти їдеш і все просто тріщить по швам, як то кажуть. Завжди тут таке відчуття, ніби ти їдеш і в тебе просто на ходу колеса відпадають. Алло.
Dobry wieczór, gdzie pan jest?
Dobry wieczór. No czekam w tym miejscu, gdzie jest zaznaczone.
Czyli na jakiej ulicy?
Jagieły.
Jagiełły 5A.
No tak, dokładnie tam stoję, obok barbershopu.
No i my stoimy.
Tutaj obok barbershopu duży Ben Żabka. Ja tutaj dokładnie stoję, gdzie stoi kropeczka w aplikacji.
A to z tamtej stronie się nie wjeżdża, tylko z drugiej strony się wjeżdża.
Ależ ja jakoś tutaj wjechał?
Proszę tam czekać, dobrze?
No okej.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ma pan piątkę czy 5A zaznaczone?
A ja mam w ogóle zaznaczone trójka, ale jest kropeczka tam, gdzie jest zaznaczone.
Bo my taksówką przyjeżdżamy z tamtej strony.
No okej, ale ja przyjechał tam, gdzie jest zaznaczone po prostu i tyle. Zaznaczone w ogóle 3.
No to w takim razie zaznaczę źle.
No toż nie ja zaznaczam, a aplikacja. Ja jadę tam, gdzie pokazuję i tyle.
Друзі, і так, година в нас, показую вам, 11. І того, я сьогодні відробив з 12-ї, зараз я вам, до речі, покажу. Перша моя поїздка була, ось вона, в 11:59, не знаю, видно вам чи буде чи ні, в 11:59, потім я попрацював до 5-ї. Ось 17:07 я завершив останню поїздку, плюс поки доїхав додому, це там ще 20 хвилин. І того це у нас виходить 5,5 годин, я трошки вдома відпочив. І потім у мене була поїздка, потім була в 8 годин. 8:11, ну виїхав я 8, і того в нас виходить 8, і зараз 11, це 3 години, правильно? Правильно. І того в нас 8, там нехай 8,5 годин. Давайте рахувати, що в нас вийшло. Bolt. У нас, в принципі, візьму інший телефон, щоб там на калькуляторі все порахувати. Бачимо 384 злотих. 384 злотих плюс на Uber у нас була тільки одна поїздка. Ось вона. 24 злотих. Плюс 24 злотих. Ітого в нас 408 злотих. Ітого в нас вийшло 48 злотих на годину. За 8,5 годин. Багато чи це мало, мені здається, більш-менш нормально на неділю. Так як я, в принципі, вже дуже давно нормально так не працював в неділю, щоб там 8-9 годин, 10 годин. Тому, в принципі, на ті тарифи, які зараз є, то це більш-менш адекватна сума – 408 злотих. Так що, друзі, ось такі справи. До речі, розібрався я, тупанув, пам'ятаєте, я вам казав з приводу bolt, що там, типу, дуже багато забрали комісії і так далі. Скільки я вам тоді казав, 1333 в мене там було чи щось таке, і 600 злотих ніби комісію в мене забрали. Але ж 1333 злотих це вже мої чисті, це нетто вже. І виходить так, що плюс 600 злотих це плюсом. Це виходить, що з 2000 злотих в мене забрали 600 і в мене залишилось 1333 злотих. Ну, а взагалі на цьому тижні я, ну так, слабенький тиждень був, в мене всього-навсього, бачите, вийшло 1514 злотих за цілий тиждень. А на Uber там взагалі я майже не катав. 5000, ой, 5000, <laughs> хотілося б було 5545 злотих.
545. А, ну виходить 2050 злотих. 2050 злотих. Отак от. По факту я працював тільки з четверга. Там понеділок, вівторок, середа, я там виїжджав до обіду трошки, там 3 години, 4. Потім на наступний день так само там 2-3 годинки працював. А так, щоб і саме працював більш-менш мінімум там 8 годин, то це робота в мене була з четверга. Наступну неділю я планую, ну як планую, така ціль у мене, не знаю, вийде чи ні, я планую закрити квартиру. Тобто оренду квартиру, це в мене там 3300 виходить квартира. І ось я хочу її закрити за цілий тиждень. Мінус паливо, мінус все, і щоб от залишилось 3300, і я закрив за один тиждень повністю оренду квартири. Тому подивимось, вийде в мене це чи ні. А вам бажаю також гарних заробітків, гарних курсів, не таких, як зараз у Wroclaw, а трошечки більше, як мінімум. Тому, друзі, всім удачі, гарного дня. Хто вихідний, також гарних вихідних.